Десяток робітників, а ще екскаватори, самоскид та вантажівка. За допомогою цієї техніки на перехресті вулиць Огнівська, Колективна та Симона Петлюри у Полтаві ремонтують дорогу.
Выполнены работы по
Виконані роботи по зняттю ґрунту, щебеневої та асфальтної основи. Частково виставлені бордюри, частково зроблений тротуар з асфальтом.
тротуар с асфальта.
На сімдесяти метрах цієї дороги працюють місяць із початку серпня. Відтоді ділянка для проїзду обмежена.
Мені прийшлося об'їжджати по вулиці Гончара, от, до перекрестка із вулицею е, Половки. От. Потім лівий поворот на світофорі по вулицю Половки і їдемо по вулиці Великотирновській аж до Садів один. Потім Сади два і Сади три, оце буде Огнівка.
Як перекрита, то незручно, але в зв'язку з тим, що дорога тут була нікудишня, то хай вже зроблять, я потерплю, поки дорогу зроблять, щоб їздити по нормальній дорозі.
Відремонтувати цю дорогу мали до кінця серпня. Про це йдеться у рішенні міськвиконкому від липня цього року. Завершити роботи не встигають, бо під час робіт виявили проблеми з колектором, розповів виконроб підрядної фірми Юрій Суховій.
Работы на сегодняшний день проводятся.
Роботи на сьогодні проводяться по вийманню землі із зливової каналізації. Вона вже демонтована. У ній були несанкціоновані врізки, туди потрапляли стічні води, які забруднюють котлован, і глина мокне, що ускладнює виконати роботи вчасно. Після того, як установимо новий колектор, його засиплють. Буде піщане ущільнення. Таким чином місце підготують до асфальтування.
Подготовка к асфальту.
На ремонт цієї ділянки від початку року спрямували десять мільйонів гривень, каже заступник голови Полтавської міськради Євген Ричка.
Так как пошло э, перевыполнение
Через перевиконання в бюджеті було додане фінансування на цей об'єкт. Основна вартість об'єкту була близько двадцяти п'яти-двадцяти шести мільйонів, а далі буде видно по факту виконання робіт. Проплачуватися вартість буде по факту виконання.
факта его выполнения.
За словами Євгена Рички, роботи тут планують завершити до Дня міста, двадцять третього вересня. Тоді ж відкриють проїзд вулицями Огнівська, Колективна та Симона Петлюри. Дарина Литвак, Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.